Доброго ранку, Україна, всім привіт. Дякую всім за коментарі. Знову я на кукурудзі. І як дав мені пораду товариш і колега Агрован, каже: "Саня, щоб не закопувати гроші безглуздо, тому що боротьба з кліщем не з дешевих, як виявилось, не далеко не 400 гривнів, а мінімум 1000 гривнів на гектар, це мінімум. І ще й не в усіх є даний препарат, то ми зараз приїхали знову на поле і шукаємо винуватців нашого цього всього торжества. Ну, друзі, це не кліщ. Це не кліщ. Ось в началі відео ви бачили, які гості на нашій кукурудзі. Уже, в принципі, прийняв рішення, який буде препарат. Не дорогий, щоб дорогий. Так. Ну, чи вставлю у відео там, у вугольчику, там, як називається препарат і з ким ми будемо боротися. Так що так, шукаємо далі. Ходимо по полю і дивимося. На сої дуже схоже, що то кліщ. Ну, опять же, треба взяти лупу і подивитись, пошукати. <clears throat> Ну, а в даний момент ходимо, дивимось. І всякі павуки, і злакові мухи, тут що хочеш. Ось тільки що якийсь стрибунець сидів такий дрібненький, тільки фух і не стало. Де він полетів? Хто зна. Ну, дивіться, факт того, що ось робить отвори. Приносить чималу шкоду нашим рослинам. Їм і так нелегко без дощу. Ну, а взагалі, друзі, саме бачите, як радує око. Карві 2170. І опять же посіви із заходу на схід, і з півночі на південь. Тоді як найбільше сонцестояння, тут у нас буде у міжрядді шикарна тінь.
А тут буде все прогріватись. Також, друзі, ще раз повторююсь, робота моноколеса на сівалки Велесагро СПМ 8. Пристрілявся більш-менш і немає у вас нахльостів, перехльостів. Десь є пробіли, ну це пробіл не тоді, як сівалка під'їжджає до рядка, а тоді як руша. Це, до речі, в нас те поле, де був Стелар Плюс. Я б сказав би, що спрацював невідмінно. Є що ще борються за життя. Не треба така. Ну, можливо, і виживе. Якби дощ пішов, можливо б і вижила. Але ж наоборот. Стелар Плюс має ґрунтову дію, якщо попаде волога, то він знову почне працювати. Бачите, оце починав сіяти, а тут навпаки під'їжджав до краю. Треба наступного разу брати на один рядок далі, якщо рушаш від краю. Так, а це, друзі, у нас можливо, я думаю, що мороз. Морози. Так. Метелики, бачите? Ну, бачите, навіть на верхньому листі є проблеми. Стрибають он, як коні. Ні, друзі, буду обробляти однозначно. Не знаю, скільки оце ще буду води лити. Може й 200 літрів. Скажем так, щоб наверняка. Ну, друзі. Видно неозброєним оком, що проблема є. Ми ж все-таки розраховуємо, принаймні нам обіцяє дощі, будемо на них надіятись. І я думаю, що якщо переобробити перед дощами, це буде дуже актуально. Також, друзі, зараз я вам покажу різницю дії гербіцидів і як стікає кукурудза Ну, як в її житті взагалі проходить процес, який, не знаю, як по українській мові, необратимий. Що все, якщо вона стекла, то вже ніякі чудо їй не спасе. Хіба що добряче проливні дощі, яких у нас немає. Так, їдемо. Подивимось. Роботу Стелара ви, в принципі, бачили, ну порівняємо із препаратом Task Extra. Навіть попелиця. Ой, жара сприяє. Ідеальні умови для шкідників. Так, друзі, ось маємо край поля. Як зазвичай, крайовий ефект, як зазвичай, бомбезний, але не в даному випадку. Це ми, друзі, наблюдаємо не самий гірший варіант, як стекла кукурудза. Ну, один із них. Дощ буде, то воно буде діло. Так, дивіться. Одразу, друзі, вам скажу, що я не теоретик, а практик. Роблю висновки із того, що я бачу. Можливо, я помиляюсь, нікого я не вчу, нікого не переконую, не нав'язую свою думку. Дивимося. Отут був Stellar Plus. Як ви бачите, тут була надзвичайно велика забур'яненість амброзією. Ну, це ще завдяки тому, що вона отака, завдяки тому, що дуже швидка дія, я б сказав би, що препарату Stellar Plus. Дивіться, там, де були бур'яни, хоч вони й засохли, кукурудза в нас маленька. Велика була конкуренція за воду, за поживні речовини, і дощу не було. Був би дощ, питань нема, вона б підрівнялася, підтяглася, скажімо би так. Ідемо далі. Також з ворота. Шикарна кукурудза. В чому різниця? Тут бур'янів практично не було на час внесення гербіциду. Бачите?
Шикарно, шикарно. І йдемо там, де були бур'яни. Раз, і набагато гірше. Бур'яни то пропали, тільки вони зробили свою роботу. Так, друзі, їдемо на інше поле, там, де ну, явно можна показати, як, скажімо так, по-дорослому стекла кукурудза. І де був Таск Екстра. Так, ну, друзі, що у нас інша локація, інший препарат, препарат Task Extra. Дивимось далі, як стіка кукурудза. Так. Дивіться, де-не-де там є у нас амброзія і кукурудза, в принципі, нормальна. От чудова. Чудова. Повертаємося раз. І тут набагато більше амброзії. Task Extra також, це мої спостереження. Довго він працює, дуже довго вона гине. Це вже я не знаю вже скільки пройшло часу, і воно дуже довго, друзі. Одним словом, дуже довго. Бачите, яка? Допоможуть хіба що дощі. Дивіться, скрізь там, де маленька кукурудза. Кажуть, та воно зелене, ну воно не росте, центр загинув. Все одно воно споживає воду. Це така моя думка. Хай хоч незначно, але споживає. Бачите, дивіться. Крайовий ефект, вона взагалі тут должна бути шикарна. Проходимо далі. Амброзії нема. І дивіться, яка кукурудза. За коліно, який листовий апарат. Також Карві 2170. Просто шикардосовська. Сюди б дощу і було б все окей. Дивимося далі. Знову у нас просадка невеличка по ростові. Зовсім невеличка. Відразу бачимо соняшник. Центр загинув. І рослина, в принципі, з неї ж діла вже не буде. Вона, я думаю, не буде рости. Але вона не сохне. Чомусь від стелара посохло все, чорна земля.
Тільки бачимо трішки бур'янці. Мишій це взагалі. Це зараза така, на одній волосині, друзі, держиться, а там дивився дядя Саша технічний показує, каже, це вже йому хана. Отак же само він, як оце в мене видьоргується. Дуже легко, скажімо так. Нічого не хана. Пройде дощ і він відійде. Це я вам 100% даю. Дивіться, соняшник. Він же, в принципі, загинув. Нема ні центру, нема нічого. Але він зелений, бокові листки. І кукурудза не росте. Це дане поле я планував чи планую, щоб в майбутньому була тут соя. Так як соя вже на цьому полі була, заражене поле, по ідеї, бульбочковими цими бактеріями. Бачите? На одній волосині держиться, бачите? І зелена. А де був стелар, зеленого нема нічого. Бачите, і все поле таке. Десь краще, десь гірше, десь краще, десь гірше, очагами. Дивіться, не загинуло. Шляпа, блін. Шляпа цей Таск Екстра, я вам чесно так скажу. Можливо, в когось і гарно спрацював. У мене ні. Бачите, латочка амброзії. Центр жовтий. Боки зелені. І кукурузи нема. Не буде дощу, не буде взагалі тут нічого. Вона засохне. Тільки не стало бур'яну. Кукуруза як джунглі. Так, друзі, і ще одна локація. Тут у нас самий вугол із ворота. Такі, що хочеться плакати. Ну, друзі, я показую. Обично всі показують, як все хорошо, а я показую, як і все й погано. І щоб ви не повторювали даних помилок. Так, дивимось. На даному полі, друзі, був Task Extra. З ворота. Ще після того по 1,5 літри нікосульфуроном перебризкував.
Дивіться, на одній волосині, як дядя Саша каже, воно вже все, воно вже не той, нічого воно тут не зробить. Робе, робе, не вірю я в це. Пусть пройде дощ і воно приживеться. Он, дивіться, які корінці хочуть ухватитися, бачите? Дивіться. Робе. І там, де вона є, там кукуруза слаба навіки. Так, і переходимо, де кукуруза стекла, і вже чуда тут не буде. Оце батько перед цим у оприскувачі був Task Extra. Ні, Stellar Plus, Stellar Plus. А тоді залили Task Extra і поїхав батько бризкать. Також це поле планується під сою в майбутньому. Бачите, зверніть увагу, зворота взагалі нікудишні. У мене були там предположення, що нас сусід там трохи підпалив. Але нічого подібного. Дивіться, по зворотах, як я казав, був ще раз було 1,5 літри нікосульфурону. Ну, кукурудза після того часу, як ми внесли, зробилася більша трохи. Виривається все легко, але він зелений. Такий, з зеленкуватим відтінком. І отут батько рушав, оце Stellar Plus. Оце іменно полоска така невелика, бачите, сухе. Ну, якщо звернути увагу, іменно по цій полоски, там, де считай, що бур'ян загинув миттєво, можна сказати. Він де більший, ось бачите, побілів і не повністю загинув. А отут я б сказав би, що повністю. Ну, теж не весь, бачите. Ну, мала була дуже доза, тільки в штангі було видно в самих форсунках. Де забур'янене і довго гине. Бачите, кукурузи нема. Круте, верте, але все одно не хоче воно повністю погибати. Буквально два рядки. Шикарна кукуруза. Бур'яну, можна сказати, що нема. Тільки доходимо там, де ковер. Ось і цей мишій, цей проклятущий, як він мене вже достав. Він гине, та питань нема. Ну, гине дуже довго. І за це время він робить свою справу. Дивився я там, грамотні люди розказують, що він випускає якусь там кислоту. <clears throat> І все, що рядом біля нього, не росте або погибає.
Дивіться, скрізь де є очаг бур'янів, що він був на момент внесення. От просто стелар, він спрацював миттєво. Дуже швидкий візуальний ефект, що бур'ян загинув. А тут я не кажу, що він живе, він хрустить під ногами, як солома. І гниле воно, і все. Ну, а результат отакий, бачите. Якраз на оприскувач. Тепер я розумію, чому люди, скажімо так, професіонали, вносять ґрунтові. І ось там, де нема бур'яну. Подивіться, яка кукуруза. Шикардос. Просто шикардос. Також я звернув увагу, я думаю, Саня не проти буде, що покажу його сою. Цікава ваша думка. Таке враження, чи Саня її чимсь підпалив. Дивіться, як її круте листочки. З нею не все гаразд, щось їй не так. Нічим не оброблялось, бо батько сіяв. Це другий рік соя по сої, дивіться, обліплена бульбачками. Так. Візьму, до речі, рослинку. Є в мене лупа дома. Подивлюсь на неї. Ну, щось їй не так, щось тут не лади страшні, подивіться. Оце листок здоровий, це ж явно. Нічого йому не робиться. Бджоли літають, бачите, працюють. А оце крути його, незрозуміло, що з ним робиться. Ну, все в бульбочках, вон, дивіться, які класні. Розові, розові. Ех, сюди б дощу. І практично все поле таке є. Невеличкі участки, що здоровий лист. Ну ці участки взагалі невеликі. Чому так? Кліщ, не кліщ, оце бачите, тут більш-менш нормально. Бачите, листя нормальне, бджоли літають, запиляють.
А від чого воно так? Оце ж вроді й соя, вроді і проста у вирощуванні. Вроді нема нічого складного. Раундапом побризкав і все. А тут і кліщі якісь, і що хочеш. Дивіться, бачите, крутить та листя. Взагалі не зрозуміло. Ну, подивимося. Також, друзі, у Олександра соя Ультра. Це я в нього її брав на посів. Ну, у мене отакого, що круте листя немає, це явно. Лист нормальний, широкий, гарний. Що тут посприяло? Очікую, друзі, на ваші коментарі. Можливо, і у вас була така проблема, і ви змогли її вирішити. Буду дуже вдячний за допомогу. Та й взагалі, друзі, всім треба завжди допомагати, адже тільки згуртованість може дати якийсь результат. Сам нічого ти не зробиш. Все, друзі, всім пока. На зв'язку. Пишіть, коментуйте.